І взагалі Вагнер – це проєкт ФСБ. І ось дивіться, саме там, в проєкті ФСБ, трапився заколот, бунт. А що було потім? Потім Уткін загинув, Пригожин загинув, а Суровікін, генерал відомий, який теж підтримував цей бунт, він десь подівся. А Суровікін підтримував цей бунт, був налаштований проти Шойгу, проти верхівки Міноборони. Герасимов, Шойгу і інші. І що зараз? Але ж там був якийсь диригент, тобто людина чи група людей з ФСБ, які це все вигадували, вигадали, реалізували, і потім в них щось там пішло не так, і все закінчилося. Тобто ці люди залишились, мабуть, на своїх посадах, розумієте? І вони готові мати попитку номер 2, як в Росії кажуть. А тепер давайте глянемо на цю ж саму ситуацію і під трохи іншим кутом зору. Тобто ми казали, що Путін схильний домовлятися і має домовлятися і переконувати. Взагалі, як це робиться? Як в бізнесі? Тому що в оточенні Путіна і сам Путін, вони всі прагматики. Це відомий факт насправді. Вони прагматично мишлення мають, прагматичне мишлення, і вони дуже адекватні люди. Тобто, коли кажуть, що там Путін божевільний, він там таке творить, не приведи Боже. А ви ж розумієте, що цього не може бути, бо якщо він божевільний, то тоді чому ми досі не в Москві? Вони розумні люди, прагматики, але в них теж бувають помилки. До речі, великою помилкою була війна з Україною. І ми можемо припустити, що цю війну почав саме Путін. Тобто це була його ініціатива. І коли він домовляється зараз із оточенням, вони приходять до нього і кажуть, що ти збираєшся вдіяти далі. І він має їм щось відповідати. Це взагалі от особливість комунікації. Він має щось відповідати, тобто він має, як в бізнесі, продемонструвати якийсь бізнес-план. Бо якщо немає ніякого бізнес-плану, то тоді ми бачимо, що у Росії проблеми, санкції, зовнішні резерви арештовані, має Росія втрата ринків, вони майже пішли з ринку Європи, і Угорщина, і Словаччина їм ці втрати не компенсує. Тобто є падіння економіки, попри те, що воно приховано за роздутим ВВП. ВВП роздутий за рахунок військових замовлень, проте це ж, розумієте, це нереально зростання економіки. Тобто ВВП зростає, а економіка ні, бо вони будують танки, потім ці танки їдуть в Україну, в Україні їх знищують. ВВП ще більше зростає, бо треба будувати нові танки. А надходжень то немає. Десь просто є якась кубишка з довоєнних часів, з якої все це, весь цей бенкет фінансується. І розумієте, там, наприклад, є така пані Набіуліна у Росії, яка волала про завершення резервів. Волала, а потім Росія що зробила? Вона цю інформацію перетворила на державну таємницю. І тобто зараз ми не знаємо, скільки їх там. І зрозуміло, що коли починаються проблеми, коли черговий раз оточення Путіна приходить до нього і каже: татусю, що робити, бо ми якось кажемо в дупі, то Путін відповідає: ось вам план.